Ви думаєте, це дощ? Ні, це сльози тих, хто не встиг купити найдешевшу однокімнатну в Harmony for Life.
Цей двір просто вау! Не типова прибудинкова територія, а справжній міні-парк. Лавки, газони, дерева, квіти – ідеальний простір, де хочеться жити. Відчуття, ніби ти в заміському комплексі, хоча це південно-захід.
І тепер увага! Це найдешевша квартира у всьому Ж К.
І найприємніше з переуступкою, тобто ще й економиш на переоформленні. У нас другий поверх із десяти і сорок чотири квадратних метри. Східна сторона, світло зранку, а вдень не спекотно. Не кутова. Неймовірний панорамний балкон. Котел уже встановлений і лічильники також є. Електрика розведена. Дана секція майже здана. Перша черга. Документи можна оформити швидко.
І ще раз, двір тут преміум.
І тиша, і порядок, і все поруч. Магазини, школа, садочок, транспорт. Підписуйся на основу. Тут ми оглядаємо найцікавіші об'єкти Хмельницького.